Якісь турки чи, чи, чи москалі. Ви думаєте, в нас мало є тут москалів?
Хвилина мовчання то серйозно є.
А що?
Тому що в мене син на сході.
Це молитва в душі.
Для нас є великий біль, бо ми видимо кожен день, як ховають дітей людських.
Вони цього варті хоча б одну хвилинку.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Е, так, буває, зупиняємось.
На вашу думку, так, як би мало виглядати таке своєрідне прищеплювання, так, для людей, щоб усі масово зупинялися і вшановували цю хвилину мовчання всіх загиблих героїв?
Ну, мені здається, ну, люди самі мають якби <laughs> роз- розуміти, е, не знаю, можливо, нагадування ставити, не знаю. Ну, тому що не завжди ти чуєш десь в новинах, не завжди слухаєш якесь радіо там чи щось таке, щоб знати, яка зараз година.
Зрозуміло. А на вашу думку, саме хвилина мовчання – це лише зупинитися чи це щось більше?
Ну, щось більше, звісно. Ну, думати про те, що зараз відбувається, що поки ми так ходимо, живемо, е, хтось гине.
Телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Буває. Але я в роботі так, що нараз їду, то там не замічаю того.
Тобто частіше забуваєте, я так розумію, так? Або не помічаєте?
Не то, не, не то, що забуваю, просто так створюється така ситуація, що їду дев'ята година, то в транспорті. А так, як є, скажімо, на роботі, то хвилина мовчання витримується.
Власне, як вважаєте, як традицію, щоб це масово відбувалось, прищеплювати оцю таку обов'язковість зупинятись під час хвилини мовчання? Як її можна створити?
Не можу сказати вам. Ну, може, я не знаю.
А власне, хвилина мовчання для вас – це просто зупинитися чи це щось більше?
Трохи більше, ніж зупинитися. Хвилина мовчання то серйозно є.
А що?
Тому що в мене син на сході.
Так, але ми не зі Львову. В Житомирі так.
А у вас в Житомирі як? Тобто є якесь оголошення?
О дев'ятій. Да, ну оголошують. Ми просто зараз в Варшаві живемо, але ну, коли приїжджаємо, то оголошують, то машини зупиняються. Так по всіх радіо грає.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, як вважаєте, хвилина мовчання – це лише зупинитися чи це щось більше?
Це про те, щоб показати, що це є. Ну, це, це не просто, бо зупинитися і вдома можна, не знаю, там по радіо десь включили, посидіти, але типу, щоб е, діти, люди бачили, що ну, треба зупинитися і подумати. Це не тільки просто, щоб посидіти, помовчати.
А якщо говорити от про традицію, так, як її можна започаткувати, як потрібно прищеплювати там молодому поколінню, дітям, як пояснювати, щоб вони долучалися, пам'ятали і вшановували героїв?
Кожен день просто сідати і з ними говорити. Ну, так от систематично, пояснювати, що, як, для чого. Діти ж не, ну, їм коли скажеш, вони не то, що вони такі, да-да, хорошо, хорошо, їм треба, а чого, а для чого, а як, а коли. Так просто кожного дня сідати, з ними розмовляти, пояснювати. І все, і так піде традиція.
А якщо говорити про дорослих, так, ну, тобто ті, які зараз там не зупиняються або не звертають на це увагу, як їм можна пояснити, що вони долучалися?
Моя думка, що якщо вони за стільки років, ну за три роки, навіть більше, з чотирнадцяти не зрозуміли, то до них не дійде. Але так само, як з дітьми, деякі дорослі ще похлеще, ніж діти, тому з ними вважаю так само, але якщо ні, ну я не бачу сенсу вже деяким так три роки кожен день говорить, говорить, якщо не розуміють.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Зупиняються, всі зупиняються, машини, маршрутки, люди, всі, всіх.
Зупиняє.
Все всі зупиняють.
Що ще зупиняє? І на, і на роботі стаємо і зупиняємося.
То є, та, то є таке, що треба віддати честь нашим хлопцям, як той казав, шану.
Якби не вони, хто знає, що би було.
Та, бо вони нас, вони нас захищають. О.
А власне для вас хвилина мовчання – це лише зупинитись чи це щось більше?
Ні, для нас є великий біль, бо ми видимо кожен день, як ховають дітей людських.
Велике. Ну, це таке.
І наших, і всіх. То для нас є великий біль.
І, і там на передовій теж і були і діти мої, і зять був, і контюжений прийшов. Дуже мені тяжко.
Так же ми то все знаємо.
Знаємо.
А ще скажіть, будь ласка, на вашу думку, як от залучати тих, які наразі не зупиняються, адже є такі?
Та бо вони не розуміють, то якісь турки чи, чи, чи москалі. Ви думаєте, в нас мало є тут москалів?
Чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Так.
А завжди?
Е, я рідко потрапляю на неї, тому завжди зупиняюсь.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, власне, для вас хвилина мовчання – це саме зупинитися чи це щось більше?
Це віддати пошану героям нашим.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Вибачте, скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Так.
Хвилина мовчання, от особисто для вас, це лише зупинитись чи це щось більше?
Ні, це віддати честь військовому, бо м, в мене родина військових, е, мій чоловік е, Е, І е, захисник України, і ветеран уже цієї війни. І зараз читаю якраз, е, це чоловік теж е, військовий і навчався це з моєї, як то сказати правильно, регіону, з Донецької області, бо ми теж не корінні м, жителі Львова, то я прям, це страшне.
Це ваш земляк, я так розумію, так?
Да, з Донецького регіону.
Е, Все ж можна спостерігати, і от ми серед людей, яких опитали, не усі зупиняються, принаймні не завжди.
Я вчора на це звернула увагу, і мені стало сумно, бо а, зараз е, в цей момент е, ну, проходжу тут навчання і бачу, що люди просто йдуть і живуть, і е, не віддають честь, і, може, не розуміють е, дійсно, що відбувається, що це війна, і е, що треба м, е, хоч е, якось е, ві- віддати свою цю шану за те, що ці воїни, наші захисники, роблять для нас, для всієї України.
Як, а як вважаєте, як можна виправити ситуацію? Тобто це проводити якісь заходи, або як можна вплинути на те, щоб більше людей долучалися і зупинялося місто?
Е, Я вважаю, це залежить від людини, це повинно бути в голові людини. Це заходи, вони, е, вони безполезні. Е, Якщо е, людина живе так, як до початку війни, е, я кажу до війни, яка почалась в чотирнадцятому році, не в двадцять другому, коли повномасштабна, бо я з міста Маріуполя, і е, це мене вже не перший рік стосується, і я була в блокаді міста, то це якщо, м, може, як би так е, було сказати е, правильно, якщо людина цього не пережила, вона не зрозуміє, що треба зупинитися. Якщо ти не бачив, е, як е, діти, як, ну, взагалі дорослі, всі е, е, біжать ті в бомбосховища, або коли бігти вже нема куди, то це треба розуміти.
Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Під час хвилини мовчання, якщо чесно, я зазвичай вдома, якщо ви говорите про цю, що граєте.
В дев'ятій годині.
Да-да-да. Я зазвичай вдома, і зазвичай я під нею прокидаюсь, чесно кажучи. Тому я не можу сказати, що в мене є якась на неї реакція. От, е, ну тобто.
А як вбачаєте, чому немає реакції? Ну, тобто, мало би це масово бути, якось шанування героїв.
Е, да, я, да, я розумію.
Це, це ж лише хвилина в день.
Ну, конкретно в моїй ситуації це просто тому, що я буквально тільки прокинувся. Але загалом я погоджуюсь з тим, що мала би бути відповідна реакція людей. От.
А як вважаєте, як, як це можна зробити? Як до, до цього дійти, цього досягнути, щоб зупинялися?
Та напевно ніяк цього не досягнути. Це саме конкретне мислення кожного. Кожна людина має розуміти, е, для чого зупинятись і що це означає. Більшість людей просто Не розуміють мети цього. Ну, типу, сенс думки людей — це те, що сенс того, що я зупинюсь там чи ще щось, типу, на ту хвилину. Вони не розуміють, типу, що цим вони вшановують воїнів і так далі. Тобто я не думаю, що якимось чином можна змінити мислення людей. Хіба якимись масовими заходами, поясненнями цього всього. Але загалом я думаю, що це просто справа кожного. І, в принципі, в нас це не так, не так заведено в людей шанувати воїнів і такі різні заходи.
А для вас особисто хвилина мовчання – це е, от саме зупинитися, чи це щось більше? Тобто там згадати подумки або...
Так, ну, поки ти цю хвилину стоїш, то ти мав би подумати про те, чому ти стоїш, подумати, в честь кого ця хвилина мовчання, віддати якусь подяку.
Добрий день. Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Так, Так. Сьогодні зупинялася.
А завжди кожного дня?
Ну, якщо попадаємо, то зупиняємося.
Ну, в центрі, да, якщо в центрі попадаємо, то да.
А від чого це залежить? Тобто від звуку, коли говорить, е, саме йде відлік?
Ні, просто саме в центрі е, всі зупиняються, а десь на околицях, ну, я рідко буваю в дев'ятій годині.
Та, ну просто ми, може, не встаємо в такій годині, тому не з- Але якщо попадаємо, то завжди зупиняємось.
Е, та, та. Тому, але коли чуємо, то да.
А власне для вас, якщо говорити, так, е, хвилина мовчання – це саме зупинитись чи це щось більше?
Більше. Це, ну, вшанувати пам'ять про наших героїв. Так що вони цього варті хоча б одну хвилинку на це виділити.
А як вважаєте, е, як можна вплинути для того, щоб от зупинялося прям усе місто, так? Щоб кожен у цей момент виділяв цю хвилину в день для вшанування героїв?
Я думаю, з часом. З часом люди зрозуміють і це поширювати в засобах масового розповсюдження. М, Тільки так.
Та, і щоб це включалося і на околицях, е, як говорять там. Тому що от в центрі це чути, тобто якщо в центрі йдеш, це чути. І якщо зранку, ну, включаєш телевізор, вмикаєш, то чути. Але якщо так, к- якби не телевізор і там, наприклад, не в центрі, то так би люди і не знали, справді.
Ну і плюс патруль гарно впливає на людей.
Так. Ну, я по телевізору чула, і коли чую, завжди, ну, якби зупиняюсь, м, мовчу цю одну хвилину, знаєте. Вважаю, що можна одну хвилину виділити і вшанувати пам'ять.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи зупиняєтесь під час хвилини мовчання?
Так.
Завжди?
Ну, як, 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 як є така можливість, бо е, коли у тебе п'ятеро дітей, тому не завжди виходить.
Ну, не завжди.
Ну,
А якось діткам пояснюєте, от, що є така хвилина мовчання і що це?
Вони дуже люблять. Ми завжди, ну, я коли вдома вмикаємо, ми там, ну, один плюс один, наприклад, і там завжди вони грають гімн, і вони дуже люблять цей гімн.
вони дуже гімн поважають.
Малий, ну, навіть він маленький такий.
Це даже, даже мені не зрозуміло, як, ну, звідки ну,
Він стоїть, слухає так, от, ну, сам завмирає. Ну, от нас це працює. <laughs> Вони дуже люблять.
А для вас хвилина мовчання – це от саме зупинитись, чи це щось більше в цей момент?
це біль душі.
Це молитва в душі. Я ко- в цю мину- минуту, хвилину молюсь Господу Богу за кожного, хто погиб в цій страшній війні. Це дуже боляче.
А як вважаєте, якось можна вплинути на те, щоб от зупинялися справді усі на х- цю хвилину завмирало місто і всі вшановували?
Це повинно бути в серці. Якщо в тебе в серці цього нема, ти ніяк, ти ніяк це не положиш сюди. Тому це от їм ще можна щось вложити, а вже дорослому ти вже не вложиш, воно лі- чи є, чи нема.
А якщо от у вас багато діток, так, е, якось, як ви їм прививаєте це, що це потрібно?
Е, вони дивляться на нас.
Тобто прикладом.
Да.
Прикладом, прикладом, так, вони цьому.
Якщо я це роблю, вони це роблять. Тому
Якщо ми це робимо, то і вони це будуть робити. Це стовідсотково.